Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях
Софія, Наталія, Софія,
Ліза, Марія.
Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників? Маш?
Так, я вірю.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки? Лізо?
Так, вони добрі.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників, Софія?
В казках, мультфільмах, в книгах, в енциклопедії, в інтернеті.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Наталя?
Софія Прекрасна, Рапунцель. Але в казці Рапунцель це була відьма. Не, вона теж чарує, але злими. Вона теж чарує, але злою магією.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті, Софія?
Так.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч з вами, Наталя?
Можливо, да, можливо.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником, Софія?
Не знаю.
Скажіть, ви любите мріяти, Лізо?
Кого?
Скажіть, ви любите мріяти, Лізо?
Я да.
А ваші мрії колись здійснювалися, Машо?
Так, здійснювалось і дуже багато разів.
Розкажіть про це.
От один раз я загадала, щоб в мене на день народження був великий торт, і нікому про це не казала. І ця мрія здійснилася. Він був двохповерховий.
А як би ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста, Лізо?
Не знаю.
На останок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я, його ведуча Діана. До зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі!
До